Доброго дня вам, шановні гості, глядачі нашого каналу. Вітаємо вас з диких степів України. Приїхали ми, друзі, на лісовий точок для того, щоб глянути, як зимують наші бджоли. Подивитися, що в них тут. Також посадив я вже декілька, ну, посадив ті вишні, які мені вислав мій підписник пан Микола. І зараз вирішив пройтись, глянути, як зимують наші бджілки. Відкривати з верхів, я думаю, не буду, буду тільки дивитися через пилкозбірник по кількості осипу бджоли. Да, і все. А якщо а верх поки що чіпати не буду, бо я більше ніж упевнений, що в них там, друзі, ну, все нормально, кормів вистачає, тож ми пройдемось, подивимося. Єдине, що можливо гляну, ось там ці маленькі такі відводочки, які зимують на глухому дні, глянемо, як, друзі, у них справи. О, бо тут уже в мене була така сім'я одна виявлена, яка, ось тут я вам покажу, друзі, зимує вона в, зимувала вона в магазині. І мені довелося е, доставити їм е, рамочки з медом. Привіз з дому, друзі, і поставив їм медові рамки для того, щоб їм вистачило кормів. Хоп, закриємо зразу льотки. Можливо, там вони були і зачеплені, друзі, за низ, я не знаю, але я їм поставив дві гарних повномедних рамки сто сорок п'ятих, і хай вони собі далі спокійно сидять. О, а тут сусідка, і теж вона була сіла в магазині, але, друзі, вона опустилася собі знизу і собі спокійно сидить. А ці чомусь не опустилися і сиділи якби зверху, то я їм ще зробив таку кришку з Пе Пе Ес, тепленьку, де хай собі вони сидять. Зараз ми, шкода, що я не взяв стамески, подивимось, як там наші бджоли по зимівлі. Слава Богу, я вам скажу чесно, поки що мене е, все влаштовує. Все влаштовує на, ну, на лісовому точку і на домашньому, в принципі, теж. Зараз ми глянемо, як в нас, що тут. І потім е, ще з вами трішки поговоримо, все вам покажу, будемо дивитися, друзі, разом з вами. Будемо дивитись там, де можна відкрити без стамески. Є у мене ось такі, зараз покажу ножиці <laughs> для обрізки дерев, бо трошки тут гіляки пообрізав, ті, що заважають. О, блін, ще й по вулику вдарив. Одною рукою краще не таке не робить. І це, і будемо потім дивитися. І такі ось кришки я е, раніше тут е, бджолкам, які залишаються з остатків тих тройки екструдера, ось такі собі криші. А ще шифером придавлено, бо це були колись старі, але таке. Все воно, друзі, з часом поміняється. Знаю, що, можливо, вигляд поки що не дуже, але все, е, подивитись, як воно буде все тут влітку. Все це старе, все повикидається, поубирається. Да, і все. Доволі на сьогодні тепло, плюс вісім.
О, зараз ми глянемо, що в нас там по бджолах, по їхньому осипу. Ось такі гіляки я вже пообрізав, друзі, готую собі тут місце. Зараз ще того вулика восьмирамочного переставлю сюди і ось цього переставлю. Бо вони якби той один так стояв цілий сезон, там і цей тут стояв один. Все не доходило руки переставити, чекав, поки похолодає. Думаю, зараз їх собі спокійно переставлю, вони з бджолами. Той на там маленький відводочок, трьохрамочний, а тут то вже набагато, ну тут сильніший сім'я. Бачу, що одна, друзі, аж десь бджоли, певно, вилітали. Вон, бідно, десь недавно вилітала і захолола. Побачу, може і тривожить їх не буду. Ця десь теж ще дригається. О, зараз ми пройдемо, подивимось, де що можна відкрити. Так, підійшов зразу з вами вулик двадцять п'ять ка позначений. Ось така кількість, друзі, бджоли на даний момент обсипалася у вулику. Не знаю, це багато чи мало. Полоска від кліщів упала донизу. І ось, певно, клуб сидить, друзі, з цієї сторони. Так, отак ми зараз пройдемо, бо не хочу лишній раз це відкривати, щоб щось там зачіпати. Так, тут ось у мене три стоїть. <laughs> Тут пробував дістати, поки що не можу. Тут за допомогою, друзі, ножиць підважили. Так. Ну тут бачу теж така сама картина. Не бачу вулик, бачите, сухо всередині, все, дно повністю сітка лежить, полоска від кліща впала і лежать ці бджоли, які осипались. Нагадую, на дворі у нас зараз грудень місяць. О, тепер ще назад його закрити. О, все. На, е, яке там сьогодні у нас п'яте грудня. Так, зараз тут спробуємо ще подивитися цих жуліків обережно. Оп. Це, бачите, разом з вами відкриваю. Тут теж такий осип. Ну, доволі не, тут взагалі небагато. Полоска від кліща впала донизу. Лежить, весною ми все його будемо відчищати. Так, ось зараз гляну ще тут. Що зможемо відкрити. Тут, то, я думаю, дві я зможу підважити. О, тут спокійно виходить. О, тут, друзі, набагато більший осип бджіл, бачите? Тут я був цей, так. Але, в принципі, то сміття якесь таке, де воно тут взялося? І бджола одна повзає. Так, закриваємо. Бджіл не зачіпаємо. Так, сусідка зразу її. Все показую так, як є. Не хочу, знаєте, щось там вибирати краще, гірше. Ну, десь бджола літає.
Так, сусідка її, ну тут ситуація набагато краща, тут гарніше. Бачите, дно сітка, якщо якесь сміття, воно все випадає, дві полоски від кліща. Опа, все закрили. Так, перейдемо зараз в ту сторону, ще подивимося. Оце як я показував цей ряд, дивіться, зараз ми подивимося. Тут теж такий осип. Скажу, друзі, що це одна з найсильніших сімей, вона займає повністю битком. Ну, клуб сидить на восьми рамках, дуже класна сім'я. Так, все закриваємо. Так, тут, <laughs> тут ми ці не будемо дивитися, тут відводочки сидять. Але зараз заради цікавості, можливо, глянемо, що там і як там. Тут теж такий розовий цей вуличок. О, такий стан по осипу бджіл. Так, льоточок видно. Ось, друзі, бачите, знизу рамки. Що хотів, я думаю, бджоли не обідяться, як ми трошки поговоримо, ми тихенько. Що хотів сказати, пам'ятаєте, я тоді запитував минулого року, чи будуть бджоли достроювати ось цю відстань між нижнім брусочком і рамками. Тут вона майже сім сантиметрів. В жодному вулику бджоли не будували надбудови під рамками. В жодному. Так, закрили. Так, перейшов я, друзі, до цих двох відводочків. Так вони у мене зимують, кришку ми зняли під клейонкою. Зараз гляну, що тут робиться обережно. О, дивіться, тут такий невеликий клуб, він сидить на чотирьох, друзі. Чотири рамки. І бджілка собі спокійно, гарненько сидить, все закриваємо, не зачіпаємо, кормів їм вистачить більш ніж... Кормів більше, ніж потрібно. Так, е- забувся, е- що ж хотів сказати. Зараз все-таки гляну цю сім'ю, пам'ятаєте, тільки що недавно, хвилини дві назад ми дивились по відео, де так якби, зараз покажу, знизу оце повзала бджола і більше так сміття. Щось треба глянути мені цю сім'ю. Ось, хто пам'ятає, от стільки тут, бачите, обсипалось бджіл. Ну, наче як і небагато, але гляну, чи все нормально. Краще подивитися, знаєте, обережно. Кришка тут тепла, шиферинку я так його придавлюю, щоб вітер не здув. Завжди мене це хвилює, чи будуть гризти бджоли екструдер в лісі. Зараз, друзі, ми з вами подивимося зразу. Кришка екструдер двойка, ось так вони у мене зимують, сидять, слава Богу. О, гарний клуб, спокійний. Кого кормів ще їм багацько, кормів ще їм багацько вистачить. Сидять два-чотири на п'яти рамках. Якісь такі надбудови понадбудовували. Все закриємо, десь тут одна, я вибачаюсь, бджілка впала. Все, наша їх лишній раз, друзі, тривозить. Кришка суха, все, хай сидять. Бо просто, знаєте, думаю, мало ли що, може десь кормів не вистачає, чи ще є якась проблема, то краще все-таки подивитися. Загалом я Бджіл, друзі, лишній раз ніколи зимою стараюсь не тривожити. Раз в два тижні тако, якби подивитися, ну зараз тепло, немає, знаєте, тих морозів, щоб цей. Але не хочеться, щоб е, прийдеш е, під весну, а там бджоли, у мене раз таке було, така класна сім'я, вона не пішла далі, не вистачило кормів, коротше, не пішла чогось далі, да і все. Зараз ще там глянемо. Так, ножиці взяв, заглянемо ще тут. Тут у мене чотири теж, три на пилкозбірниках стоять, ой, на високому дні і один відводочок маленький на глухому дні. То маленького, я думаю, не будемо тривожити, хай сидить. Глянемо зараз ці більші, да і все. Дивіться, навіть не заглядаю туди, просто вам показую. О, тут взагалі гарненько, дивіться. Я рахую, що це взагалі дуже, друзі, маленький о, осип кліща. Ух, кліща бджіл. Хоп, закрили. Слава Богу, що немає мишей. Я вже вдома з одною справився. Так, тут зараз глянемо теж. три Л це позначка, друзі, для того, щоб я потім знав, як там у нас справи для своїх касет, бо касет зараз нема. Тут. О, тут десь кудись затікала вода. Що тут робиться? О, тут теж гарно. І тому я і не хочу, знаєте, піднімати цей там кришку, дивитися, тривожить, грюкать. Обережненько назад закрили, дай і все. Ну, четверту Л глянемо. От тут трошки так. Глянемо, що у нас тут осипалось, не осипалось. Тут, о, тут більше осипалось. Бачите, от така ситуація може бути. Не знаю, мало це чи багато. Камера так якби показує. Можна, в принципі, перечитати. Думаю, біля п'ятдесяти-ста бджіл, можливо, і осипалося, можливо, і ні. Так, тут я, ну, я ще їх два тижні назад дивився, тут все нормально, не будемо дарма заглядати. Так, ідемо ще що глянемо. Ну і ще тут у мене чотири, п'ять, п'ять. Четвертий там такий маленький, теж відводочок. Маленькі ці не хочеться їх тривожить, лишній раз піднімати кришку, вже коли буду міняти їм на теплі кришки, тоді подивимося, що тут робиться. Так, по порядку дивимось. Ось, в принципі, десь, бачите, краще, десь більше, десь на десять бджіл більше. В принципі, непогано, бачимо, що бджоли ще бігають. Попотепліло, я ж кажу, вісім-дев'ять градусів тепла, тут в лісі затишок. І це якби вони собі себе почувають добре. Та от тут я, мабуть, не дістану без цього. Так. Так, там я не зміг ковернути. Тут сусідня, ну, зразу після цього тут бачимо теж трохи так якби обсипались, не знаю, багато це чи мало. Зараз, можливо, гляну зверху, що робиться.
На всяк випадок, щоб я був спокійний, мало. Ну ось відкрив, друзі, я цей вулик. Все гарно, клуб спокійно сидить, можливо, там, бачите, підсипалось на лишніх двадцять е, тих бджіл, е, можливо, десь з крайньої рамки, бо якби обсипали з лівої сторони, а клуб справа стоїть. Е, бачите, гніздо у мене розкорочене на шести рамках цей. Сидить клуб на даний момент, все класно, спокійно, гарненько собі сидить, хай собі сидять. О, там, де, напевно, більша сім'я, то більше обсипається, чи що не. Ось така, друзі, в принципі, ситуація. Поки що все добре. Е, тільки одну сім'ю, якби треба буде положити для підстраховки, друзі, канді, як від сім'ї, відводу. Щось хвилююся, знаєте, щоб, ви, щоб вистачило, е, вистачило кормів. От зима у нас така, вітер, то вітер, то дощ, сьогодні то відносно тепло, вчора ввечері чи вночі, вірніше, ішов дощ. Зараз ще, можливо, тих два вулика перенесу сюди обережно, дай, дай і все. І ще поки під час огляду виявив в одному вулику, забувся забрати касету від пилкозбірника. От таке буває. Ой, там в мене ще теж стоять вулики. Але це вже наступним разом підемо тоді подивимося. Е, так, а так зимують на глухому дні. Отако просто клейонка посередині з кришка з П П С. Що я хотів вам тут, друзі, показати? Тут у мене бджоли сіли біля задньої стінки. Тут невеличкий теж такий відводок, вони сіли біля задньої стінки. Ну, як невеличкий. Один, два, три, чотири, п'ять, ну, на дві, три, чотири, п'ять вулочок бджіл. Сіли вони біля задньої стінки. В принципі, кормів. Ще гляньте, скільки їм іти. От корма є, не наче є, а є, корма є, і собі вони спокійно сидять, не знаю, їх переносить їх, чи хай ще сидять до весни, щоб тут не тривожить. Думав перенести цього вулика. Чекаю ваших порад. Напишіть в коментарях. І наостанок ще я переніс його, друзі. Вирішив перенести, да і все. Он переставив сюди, тут два метри наостанок. Ще тут я забувся, друзі, достати касету. То хочу глянути, що тут хоч робиться з бджолами. Вон тут гарна сім'я, тут великий гарний клуб, кормів вистачає. Хай собі спокійно сидять. Його теж треба буде перенести, але тут він з пилкозбірником, він тяжчий, то вже буду малий, десь має приїхати в відпустку на десять днів. То буде мені допоможе, приїде сюди, перенесе. Треба його туди буде прямо поставити, да і все. А так, ще тут мене то взагалі зимує, хай бо. Ой, там півтори рамки бджіл, але зимує, сидить собі поки що. Я надіюсь, дасть Бог, де перезимує. О, і тут такі теж пізні відводки, самі такі пізні невеличкі.
Так, оці відводочки, що я казав, невеличкі. Вон так вони у нас сидять. Собі на п'яти-шести. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в принципі, воно і величкі, шість вулочок бджоли. Гляньте, ще скільки їм тут, друзі, кормів донизу йти, то їм ще спокійного вистачить цього запасу корму, що є. Все накриваємо. Так, все. Колеги-пасічники, вибачайте за таке затягнуте довге відео, але думаю, було вам цікаво, подивилися, як вони сидять. Отак я цього року вперше зимую на високому дні, поки що мені подобається. Виявив те, що забув одну касету достати, але нічого страшного. І то перше питання, у мене отут ці свої два вулика, вони з бджолами. Я все думаю собі, як би то мені їх звідси перенести, коли краще, ну, бо за якби нести, не хочеться лишній раз їх розтривожити. Або, можливо, тут е, оце тако трошки вперед прочистить, і щоб вони собі, нехай собі тут стоять, і отут можна теж прорізати пару гіляк, де їм буде сюди куди літати. Як ви скажете, друзі, ваша, ваша така думка. Ось, до речі, ще знайшов такий саджанець липи класний. Е, як ваша думка буде на рахунок цього? Колись у мене, бачите, забув тут, друзі, льотки прикрить. О, і тут ще не прикрив. Це колись тут у мене така була зла сім'я. Ой, це колись мої самі перші ці були експерименти з цим самим. З, як то його правильніше сказати, ай, з вуликами, коли робив оці донні пилкозбірники. Всякі трубки там влаштовував, все робив, але потім собі знайшов те, що мені треба. Тож, ладно, відійдемо від того. Е, дивіться, що ви, яка ваша думка? Переносить ці вулики звідси? Чи вон тут собі є місце? Надійно воно тут все зроблено, то можна буде тут собі е, відводки доставити, як ви скажете, вирізати оці грабчаки, ясени оці, всяке це повичищати, все рівно воно меду не дає ніякого, ці дерева. О, і е, це, і зробити тут собі ще таку невеличку полянку. Яка ваша думка на рахунок цього? А це у нас якесь дерево медоносне, не знаю, як воно називається. Е, є воно таке культурне, е, білим таким цвіте, суцвіттям, класно, ось такі чорні ягоди в нього. Забувся я назву, дуже класне, бджоли на ньому, тьма бджіл. Так, ще далі, ще я пройдусь уже з вами, ще трошки гляну. Тут у нас от такий колись мусорник був. Це не я, друзі, викидав, я звідси стільки з цього хламу прибрав, позакопував, коротше. Тут в землю на метр глибини, я думаю, скло великої шкоди не зробить для довкілля, якщо його закопаєш. Отак люди свинячили колись. І тут у мене ще теж така є, ну, гриби якісь ростуть, полянка. Є у нас тут така, друзі, поля... Ох, чуть очі не повиколував, полянка.
Де я теж колись свого часу тримав, ой, коли тільки починав бджіл тримати, тут теж тримав колись бджіл, але звідти все прибрався. Тут є трохи липи дрібної росте. О, то думаю, можливо, тут теж таке, якби знаєте, прочистить, поставить вулики. Що скажете, яка буде ваша, ваша думка? І отут такі верби попадали, їх теж треба прочищати на дрова. На дрова ми їх забираємо, це все на нашій території впало, все, що впало до нас, то наше. І тут такі, гляньте, які в мене ще тут є липи, бо е, своїм підписникам я казав, що є дуже великі ось такі липки вже повиростали. Я думаю собі, хай вони ростуть і буде якийсь з них, друзі, толк. А колись тут були людські городи. Все на все, друзі, добре, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, миру, спокою і добра, як завжди, вам і вашим сім'ям. Ось такі черешні, а це все далі, там за хащі пішла акація. Туди пішла акація, акація, верба, верба, акація.